Так, друзі, інвестиції. Навіщо нам взагалі інвестиції? Інвестиції, вони не лише примножують наші кошти, а й банально зберігають їхню купівельну спроможність. Чому? Тому що у нас є таке поняття, як інфляція. Наші кошти із дня в день вони знецінюються. Давайте подивимось на простий приклад, скільки вартував Big Mac у дві тисячі десятому році. Його вартість була чотирнадцять гривень. Уявіть, друзі, чотирнадцять гривень. Хтось з вас, може, пам'ятає ці ціни. На сьогоднішній день, в дві тисячі двадцять п'ятому році, вартість Big Mac нашого сто двадцять гривень. Тобто різниця, да, друзі, чотирнадцять гривень за Big Mac в дві тисячі десятому році та сто двадцять гривень за Big Mac в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми бачимо, що більш ніж в вісім разів зросла ціна Big Mac. Те саме відбувалося і з бензином. Зараз літр дев'яносто п'ятого вартує залежно від заправки біля п'ятдесяти чотирьох гривень. В той же час у дві тисячі десятому році вартість того самого дев'яносто п'ятого бензина вона була всього-навсього вісім гривень з лишнім, там, з невеличким хвостиком. Тобто ми бачимо також, що майже в сім разів зросла вартість бензину. І це стосується не лише Бігмака і бензину, це стосується усіх наших товарів. Тобто всі наші товари, вони дорожчають, тобто наші гроші знецінюються. І для того, щоб наші кошти, які ми заощадили, ми пам'ятаємо, з минулого року у нас була Оксана, яка заощадила сто дві тисячі гривень. Для того, щоб вони не знецінювалися, нам їх треба кудись інвестувати, щоб вони примножувались там, щоб складний відсоток розкривався, і він нам компенсував нашу інфляцію і ще й дозволяв заробити щось зверху. У нас є Олег, який відкладає щомісяця по сто доларів. Тобто він має змогу щомісяця сто доларів просто відкладати кудись там під подушку, в банку, собі в шкаф, просто на рахунок, неважливо. Він їх нікуди не інвестує, просто відкладає. І Оксана, яка робить те саме, вона заощаджує по сто доларів, але вона їх інвестує, скажімо, там в фондовий ринок під десять відсотків річних. Що ж відбудеться з їхнім капіталом через певний проміжок часу? Давайте уявімо, що вони збирають довго, скажімо, там на власну пенсію або на нерухомість, і пройшло двадцять років. Що ж ми побачимо у Олега? Олег за ці двадцять років, відкладаючи по сто доларів, заощадив двадцять чотири тисячі доларів. Скажіть, друзі, не маленька сума, да, відкладаючи всього по сто доларів. Але давайте подивимося, який результат у Оксани, яка ці кошти не просто відкладала, а інвестувала під десять відсотків річних. Вона за цей час має сімдесят шість з половиною тисяч доларів, або більш ніж в три рази більше, ніж у Олега. Що ж буде через тридцять років? А там, я вам скажу, результати ще більш вражаючі. Олег за тридцять років має тридцять шість тисяч доларів, а Оксана Інвестуючи по тій же схемі під десять відсотків річних, має двісті двадцять вісім тисяч доларів або вже в шість цілих три десятих рази більше, ніж у Олега. Друзі, вражаюче, правда? Хтось каже, що десять відсотків це занадто висока дохідність, хтось каже, що занадто мала. Це просто приклад, який вам показує різницю між звичайним заощадженням та інвестуванням коштів. Тому, якщо ми хочемо, щоб наші кошти працювали на нас та примножувались, нам просто необхідно їх почати вкладати в якісь інвестиційні інструменти. Ви можете порахувати свій приклад під свої заощадження, під свої відсотки інвестицій. Я вам залишаю ось лінк на калькулятор складного відсотка, він вам доступний в боті. Ви можете вбити сюди свої параметри і розрахувати свій варіант. Цей калькулятор складного відсотка допоможе вам спланувати, на який капітал ви зможете вийти. Подосліджуйте різні суми поповнень, різну дохідність. Сильно високу дохідність не ставте, тому що я вам нагадаю, Уоррен Баффет, навіть маючи свій геніальний розум, зміг досягти дохідності лише в двадцять два відсотки річних. Нормальна дохідність, на яку вам як пересічному інвестору варто розраховувати, це десь вісім-десять відсотків річних. От оперуйте десь навколо цієї дохідності, краще змінюйте початковий внесок або ваші щомісячні платежі. Ну і те, що ми вже з вами говорили в вступній лекції, що час на вашому боці. Чим раніше ви почнете інвестувати, тим краще цей складний відсоток розкриється і тим більший капітал у вас буде на виході. Ось вам табличка експерименту. Уявімо, що у нас є ціль отримати мільйон доларів. І у нас є можливість інвестувати наші кошти під десять відсотків річних, скажімо, в фондовий ринок, там в акції, в облігації. Наш портфель приносить нам десять відсотків річних. І ми хочемо накопичувати, накопичити мільйон доларів під нашу пенсію, тобто коли нам буде шістдесят п'ять років. Якщо зараз вам двадцять років, то вам достатньо інвестувати лише по два долари в день. Уявіть, друзі, лише по два долари в день, або всього шістдесят один долар на місяць, для того, щоб в шістдесят п'ять років у вас вже був мільйон доларів. Якщо ми вже пропустили наші десять років, якщо нам зараз тридцять, то вже нам треба, щоб мати мільйон, втричі більше вкладати. Давайте подивимося, якщо нам зараз сорок років, то нам вже треба вкладати двадцять доларів в день або шістсот двадцять п'ять доларів на місяць. Тобто, друзі, дивіться, різниця між початком інвестування в двадцять років та в сорок років майже в десять разів. Там ми вкладали два долара, а тут ми вкладаємо двадцять доларів. І відповідно, чим старші ви, тим більше вам треба вкладати, щоб отримати якусь суму. Тому не зважайте, навіть два долари на день, які ви можете економити на каві або десь на проїзді, вони можуть в майбутньому зробити з вас мільйонера. Так, можливо, це звучить якось досить оптимістично, але як мінімум ваші фінансові звички, вони сформуються залишаться та дозволять досягти якогось результату. Нехай це буде не мільйон, але якийсь результат точно ви отримаєте, який буде кращий за вашу бездіяльність. І от ще один приклад, наші вже знайомі друзі Оксана та Олег, і в них є змога відкладати по двісті доларів на місяць. Давайте я вам покажу, наскільки ранні інвестиції вони все-таки важливі. От у нас є Оксана, яка почала інвестувати в двадцять років і відкладала по двісті доларів на місяць до тридцяти років. Потім в тридцять років вона абсолютно перестала вкладати якісь кошти та інвестувати їх. Ну, скажімо, в неї там з'явились діти, з'явились якісь додаткові витрати, додаткові проблеми, і в неї вже немає вільних коштів, вона вже більше не може інвестувати. Але ті кошти, які вона інвестувала з двадцяти до тридцяти років, вони в неї лишаються на фондовому ринку і вони продовжують також під десять відсотків річних зростати. В такому випадку в шістдесят років у неї буде капітал шістсот сорок п'ять тисяч доларів. В той же час Олег, він навпаки, з двадцяти до тридцяти років він гуляв, розважався, подорожував, він не думав про інвестиції, а потім в тридцять років він замислився про інвестиції, про те, що треба формувати капітал на майбутнє, і почав також відкладати по двісті доларів. Але на відміну від Оксани, він робив це не десять років, а аж до самої пенсії. Тобто він робив це тридцять п'ять років, з тридцяти років до шістдесяти п'яти років. Він відкладав тридцять п'ять років. І за цей час він вніс своїх власних вісімдесят чотири тисячі доларів, які перетворилися за рахунок складного відсотка в капітал вартість чотириста вісімдесят дві тисячі доларів. Тобто, друзі, дивіться тепер різниця. Олег вніс вісімдесят чотири тисячі доларів і має на виході чотириста вісімдесят дві тисячі доларів. А Оксана внесла двадцять чотири тисячі доларів, це майже в чотири рази менше. І капітал вона отримує в півтора рази більше, ніж Олег. Її капітал шістсот сорок п'ять тисяч доларів. Ось наскільки важливо починати рано, навіть з невеличких сум, тому що час в інвестиційному інструменті, він на вашому боці. Ми знаємо Уоррена Баффета як одного з найуспішніших інвесторів в світі. Середньорічна дохідність Уоррена Баффета на фондовому ринку протягом всього його терміну інвестування становила аж двадцять два відсотки. Це досить велика дохідність, яку мало кому вдається побити. Я б сказав, навіть майже нікому не вдається побити саме на довгому проміжку часу. Але чи це був його основний секрет? Тобто, чи справді те, що він обирає гарні активи і є вдалим інвестором, принесло йому левову частину його статків? Давайте проаналізуємо. Уоррен Баффет почав інвестувати в п'ятнадцять років. Зараз йому дев'яносто чотири роки, і його статки оцінюються в сто тринадцять мільярдів доларів. І ви можете подумати, це все завдяки його е, навику інвестувати в компанії, обирати вдалі бізнеси і отримувати двадцять два відсотки річних. Хоча насправді Уоррен Баффет унікальний тим, що він інвестував досить довгий проміжок часу, ще будучи майже дитиною з п'ятнадцяти років і до дев'яноста чотирьох, тобто майже вісімдесят років Уоррен Баффет знаходиться на фондовому ринку, і вісімдесят років цей складний відсоток працює на нього. Давайте уявімо, якби Уоррен Баффет був схожим на звичайну людину, він би закінчив коледж, потім десь працював би, шукав би себе, не відкладав би кошти і почав би інвестувати десь ближче до тридцяти. Інвестував би під ту саму дохідність у двадцять два відсотки річних, але в шістдесят років вийшов би на пенсію, мав би якийсь капітал, пішов би грати в гольф, дивитися футбол і просто е, закинув би сферу інвестицій. В такому випадку, як ви думаєте, який би був в нього капітал на той момент? Не буду тримати це в секреті, цифра на ваших екранах. Його капітал становив би дванадцять мільйонів доларів. Так, це також гарна цифра, Уоррен Баффет був би мільйонером, але порівняйте, будь ласка, ці два числа: дванадцять мільйонів доларів та сто тринадцять мільярдів доларів. Тобто, якби Уоррен Баффет був просто звичайним класичним інвестором, який би тридцять років був на фондовому ринку, з віку в тридцять років до віку шістдесят років, то він би не дозаробив дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків того капітала, який він має зараз. Другий інсайт, який я вам хочу донести, це те, що час на вашому боці. Чим раніше ви почнете інвестувати, тим кращий ваш буде результат в майбутньому. І неважливо, які, з яких сум ви почнете зараз, якщо ви будете робити це послідовно та довго, це все одно перетвориться в значущий для вас капітал. В інвестиціях важлива не мотивація, а важлива дисципліна. Мотивація – це як вспишка вогню. Вона швиденько запалила вас, ви почали якісь дії, але потім швидко затухли і перестали це робити. Дисципліна – це як свічка. Вона горить довго в однаковому темпі. І це те, що вам треба, якщо ви хочете сформувати ваш капітал. Тобто ви формуєте звичку і планомірно, дисципліновано відкладаєте з місяця в місяць якусь суму коштів, потім її інвестуєте, і потім складний відсоток починає працювати на вас.